Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги і мене звати Даніель Олегович. І в сьогоднішньому відео ми не могли обійти стороною таку хвилюючу тему, як повістки, тому що до нашого центру неодноразово зверталися чоловіки з питанням їх вручення. Щоб ви були обізнані в цьому питанні, зараз я детально розкажу одну із найгарячіших та найактуальніших тем, яка бентежить багатьох українців. Обговоримо такі важливі моменти, як види повісток, місце їх вручення, хто може вручити повістку, які відомості вона має містити та чи можливо відмовитися від повістки. Для початку розкажу, якими законодавчими документами регулюється питання повісток в Україні. Конституція у статті 65 говорить про те, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. В свою чергу, основні положення щодо проходження військової служби зазначені в Законі України про військовий обов'язок та військову службу. Окрім зазначених документів, також своє місце в темі повісток мають Кримінальний кодекс України, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Указ Президента України від 29 грудня 2021 року номер 687 про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2022 році та положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом, затверджене постановою Кабінету міністрів України від 21 березня 2002 року номер 352. Отже, розпочнемо. Взагалі мобілізації підлягають громадяни, здатні виконувати військовий обов'язок віком від 18 до 60 років. А сам призов здійснюється через вручення повісток. Які ж види повісток існують? Їх чотири. Перший тип – це повістка, яка вручається з метою уточнення облікових даних. Тобто її вручають задля уточнення військово-облікових даних для оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я та місце роботи призовників і військовозобов'язаних в першу чергу. Другий тип – це повістка на проходження військово-лікарської комісії. Така повістка зобов'язує призовника за підписом військового комісара пройти медичне обстеження. В результаті такого обстеження видається документ з висновком ВЛК про придатність чи непридатність до військової служби. Третій тип – повістка на призов до ЗСУ. Вручення цієї повістки передбачає виклик до військового комісаріату для призову на строкову службу.
Четвертий тип – повістка прибути на призовну дільницю. Цей тип повісток вручається військовозобов'язаним особам, які пройшли медичну комісію та визнані придатними до несення військової служби. Частіше всього мобілізаційне розпорядження вручається під час оголошення мобілізації. У мобілізаційному розпорядженні зазначається про обов'язок з'явитися у визначений призовний пункт протягом 24 годин після оголошення мобілізації. Якими можуть бути повістки, ми розібралися, а який порядок їх вручення? Як я й казав на початку, у наших клієнтів виникає багато питань з приводу цього. На наших консультаціях їм роз'яснюють, що із раніше згаданих положень затвердження Кабміном, а саме пунктом 56 оповіщення громадян про призов на строкову військову службу та їх прибуття на призовні дільниці, здійснюється за розпорядженням керівників районних, міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Слід знати, що вручення повісток проводиться через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій, у тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності. Окрім того, повістки громадянам можуть також вручатися безпосередньо посадовими особами районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Важливо, що повістка має бути вручена особисто або уповноваженими особами повинен бути складений акт про відмову від отримання повістки із підписами уповноважених осіб та свідків. У випадку, якщо на підприємство надійшов лист з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відповідальний за ведення військового обліку зобов'язаний вручити повістку військовозобов'язаному працівнику під підпис. А якщо працівник відмовляється від отримання повістки, то відповідальна особа за ведення військового обліку має скласти акт про відмову від підпису та отримання повістки і відправити його до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цікавий момент стосується місця вручення повістки. Наше законодавство чітко не встановлює, де саме має бути вручена повістка. Тому якщо ви отримали її на вулиці, блокпості чи за місцем проживання, то це цілком законно. Але все-таки існує головна умова – це встановлення особи, якій вручається така повістка, що здійснюється на підставі документів, що посвідчують особу, тобто паспорт, посвідчення водія та інше. Давайте поговоримо про те, які дані повинна містити повістка. Отже, у повістці має бути перше прізвище, ім'я по батькові, ваші контактні дані, дата народження та місце реєстрації. Обов'язковий підпис начальника територіального центру комплектування, закріплений печаткою. Можуть бути такі прикрі випадки, коли, наприклад, особу зупиняють, запитують документи і потім з них прямо в повістку, яка раніше вже проштампована, переписують дані. Такі дії є незаконними.
В випадку, коли така повістка була отримана, то необхідно все одно з'явитися в військкоматі, щоб уникнути відповідальності. А чи є відповідальність за нез'явлення за повістку до військкомату? Адміністративна відповідальність, а саме штраф, чекає особу за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це визначено Кодексом України про адміністративні правопорушення статтею 210.1, також статтями 259 та 262 КУпАП, частиною 3 статті 38 України про військовий обов'язок і військову службу передбачено право Національної поліції України здійснювати адміністративне затримання військовозобов'язаних при порушенні законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та доставляти їх до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Щодо кримінальної відповідальності, то тут за ухилення від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Винну особу може бути притягнута до кримінальної відповідальності, а саме обмеження волі до 3 років за статтею 335 Кримінального кодексу України. А за статтею 336 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 2 до 5 років за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. І останнє важливе питання стосується того, чи можна відмовитись від отримання повістки. Взагалі можна, але необхідно дотриматися певної процедури, яка полягає у тому, що уповноважена особа на вручення повістки повинна скласти акт про відмову від отримання повістки і в цьому акті вказати мінімум двох свідків, які можуть підтвердити факт та причину, чому особа відмовляється від отримання повістки. Потім цей акт передається до центру комплектування і згодом може бути переданий до правоохоронних органів. Щодо відповідальності, то вона така ж сама, як і у випадку неприбуття за місцем, вказаним у повістці. Отже, підведу підсумок відео. Повістка є виключно письмовим документом, який видається на ім'я конкретної особи, тобто військовозобов'язаного. Повістка обов'язково має містити підпис керівника ТЦК, тобто Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і мокру печатку. В ній правильно зазначається дата вручення, адреса військкомату та час, в який потрібно туди звернутися. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають питання щодо повісток або інших правових питань, то звертайтесь до Центру правової допомоги. А з вами був юрист Даніель Олегович та до зустрічі у новому відео.